Друзі мої любі, подивіться, який в мене велюровий, розкішний покривало плед. Це покривало велюрове, дуже красиве. Воно прошите, велюр на бавовні. Ви таке бачили? Я дуже таке люблю поєднання, дуже практичне, правильне. Тут бавовна в мене, а тут в мене велюр, друзі. Це неймовірно розкішно, правильно, і він, бачите, подвоєний. І всередині, мабуть, є наповнювач. Так, і всередині в мене е, трошечки холофайберу. Тому, друзі, а, розмір два на два двадцять – це Клеопатра вас зігріє своєю красою і своїм теплом. Тому, будь ласка, замовляйте. двісті початкова ціна, в нас їх всього двадцять штук залишилось. Тому, будь ласка, не боріться, якщо ви вирішили купити собі це покривало, краще замовте його прямо зараз. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І ж знаєте, що я вам скажу? В нас в студії холодно, бо навіть мама побачила, як я ховаю свої пальці е, е, в кофту. І е, я коли от занурилась в цей плед, в цю Клеопатру, мені одразу стає тепліше, тому що всередині є прослойка холофайберу, і ця річ реально гріє. І ще це дуже красиво. Бачите, тут є касетне ось таке прошиття ромбиками або квадратниками, як ви більше любите геометрію. Гарно він е, зарублені всі краєчки і дуже красивий три де малюнок зверху. Я зараз встану, бо я так всілася, знаєте, наче в себе вдома. Але ж я в себе вдома, правда? І дуже красивий три де малюнок. І, друзі, я вам зараз його покажу на бильці, як він виглядає розкішно. І подивіться, як грає красиво велюр. Подивіться, як грає кольорами красиво велюр. Друзі, ось так. Це євророзмір тисяча вісімсот п'ятдесят гривень його і тисяча вісімсот п'ятдесят гривень євророзмірі два на два двадцять. Просто хотіла вам показати, ось так от я швиденько зроблю собі тут редизайн, скажімо так, свого красивого ліжка. До речі, в кого також ковані ліжка, як у нас тут в студії. А зробіть трішки загальніше, щоб ми тут показали цю всю красу. Коване ліжко – це дуже гарно, але взимку, коли хочете там подивитися кіно, так, ви хочете притулитися до бильці, і щоб вам не було холодно, я реально накидаю, але в мене дерево. Проте все одно, я реально накидаю зверху плед і так набагато е, затишніше. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, подивіться, це фінальна ціна на покривало Клеопатра, велюрове на бавовняній основі, всередині в нас холофайберова прослоєчка, щоб воно було більш таким щільним і щоб воно ще і виконувало функцію як пледу, так, щоб ви не могли вкритися, коли вам це треба, або просто щоб він тримав гарну форму. Касетне прошиття три де малюнок, котрий ви можете розгледіти тут. І дуже красивий колір. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, кількість їх все менше і менше. Друзі, таких покривалів вже не буде. Таких покривал вже не буде. Великий євророзмір може підходити як для ліжка, так і для дивану. Можна накинути на бильцю, можна, це я вам просто показати оцей розкішний три де малюнок, тому що він вартий уваги, так? Дуже красиві візерунки, подивіться. І а, таке покривало з легкістю перевтілить інтер'єр вашої спальні, вітальні, кухні. Де б ви його не постелили, так, за ним легко доглядати, вологою серветкою протерли, якщо десь там розлили чайочок, або каву, або, знаєте, там, ну не знаю, щось, котлетка впала, а раптом ви на кухні сидите. Що ми? Всі ми живі люди, знаєте, всі ми живі, щасливі, красиві українці, і тому нам хочеться оточувати себе іноді ось такими речами, такого, так, далеко сходу, що така Клеопатра, ми уявляємо себе розкішними, розкішними богинями Єгипту, і ми такі красиві, такі чарівні, і про нас пам'ятають е, віками, так, і весь світ нас згадує. Тому ось така Клеопатра може бути у вас вдома. І пам'ятайте, що ми сплачуємо за вас доставку, тобто вам не треба нічого сплачувати наперед. Ми не просимо у вас жодних передплат, ми не просимо у вас там якісь там скиньте нам триста гривень, щоб ми вам відправили. Це не ми. Ми так не робимо. Ми вам відправляємо просто так покривало. Ви приходите на відділення нової пошти, відкриваєте свою розкішну посилку, дивитеся, тільки потім сплачуєте тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і все. Лише за покривало. Це вважайте, як ви сходили в магазин, але ви не витратили кошти там на транспорт, не витратили купу свого часу, не там, знаєте, купу людей. Я, якщо чесно, я, я люблю шопінг, але зазвичай надаю перевагу онлайн-шопінгу, так як ми всі зайняті, так багато роботи, або просто коли є вихідний день, то хочеться полежати в ліжку і щоб це привезли уже на відділення нової пошти біля дому, це дуже зручно, так? І зазвичай за свої я посилки сплачую за доставку, тому що е, майже всі українські магазини е, беруть сплату за доставку, а ми ні, бо ми вас дуже любимо, друзі. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.